Слава Ісусу Христу! Нехай Господь береже вас, дає милість покаятись кожному, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав, стати учнем Ісуса Христа. Ісус Христос сказав: «Блаженні засмучені, бо вони будуть утішені». Сьогодні ці слова мають жити в кожному серці, в кожному житті. Ми живемо в такий час і в такому місці, де надію і опору дає тільки Господь. Повеління Ісуса Христа: «Ідіть і проповідуйте Євангеліє до краю землі». Тобто завдання церкви, завдання дітей Божих – надати план спасіння, цей шанс кожній людині, і кожна людина має зробити вибір, хто і що буде його сенсом життя. Тому що багато людей не мають сенс життя, не тому, що вони його не хочуть, а тому, що вони його не знають. Вони не знають шляху, істини і життя. Хто є справжнім життям. Тому Ісус так і каже категорично: «Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає». Що ти зібрав для Бога? Скільки ти спас душ? Як ти цим займаєшся? Ви розумієте? Тому що нашим життям ми спасаємо, або ми дармоїди, пліткарі. Достатньо просто. Хто не зо мною, той супроти мене, і хто не збирає зо мною, той розкидає. Кожна людина має дати відповідь, звіт перед Богом. Скільки спас? Ти взагалі займаєшся спасінням людства? Що ти для цього робиш? Дайте чесну відповідь самому собі.